Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі, в родині вільній всі ми українці. Ми України, доньки і сини. Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично й праведно зійшла зоря нової України. Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину, ім'я її прекрасне і святе. Повіримо ми, браття, в Україну. Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт любити Україну. Правічна і нескорена земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря. Шануймо Україну!